Чогось принципово нового, сенсаційного, неочікуваного з боку Камали Харріс і Трампа про Україну не пролунало. Ключові позиції, які озвучили і Камала Гарріс, і Трамп, вони відомі. І вони на цих дебатах підтвердили, що, скоріше за все, це незмінна позиція, яка буде і далі. Зокрема, якщо хтось з них стане президентом США. Про що йдеться? Камала Гарріс підтвердила, що і вона, і Демократична партія США продовжить курс на підтримку України, на воєнну підтримку України. І що це принципова позиція і її як кандидата на посаду президента, і її партії. Трамп, навпаки, виступає в ролі миротворця. Він закликає до переговорів з Росією, ну і традиційна його стилістика. Знаєте, я так жартома іноді кажу, що в чому різниця між Путіним і Трампом? У Путіна все за 3 дні, там Україну завоювати за 3 дні, там Курск звільнити, Курську область звільнити за 3 дні, да, а у Трампа все за 24 години. От, зокрема, закінчити війну між Росією і Україною. Ну, всі розуміють, що це неможливо, нереально. Навіть, я думаю, це чудово розуміють і багато хто в республіканській партії. Але це Трамп. Треба робити таку поправку на Трампа. Тому от Трамп точно, з високою вірогідністю, якщо стане президентом, буде ініціювати переговори. Інша річ, наскільки це вдасться, на яких умовах це буде, і от з цим пов'язані певні ризики. Але, ну, от розумієте, коли йдеться, наприклад, про перемогу України, от і Камала Харріс теж це використовує іноді, але питання, а яка, що вони розуміють під перемогою? От тут, на жаль, вже слабке місце демократів. І не випадково, от якраз сьогодні з'явилася вже ініціатива, така критика, я думаю, на випередження з боку провідних конгресменів-республіканців, ну, керівників профільних комітетів в Нижній палаті Конгресу, які є прихильниками України, підтримки України, вони вимагають від Байдена скасувати обмеження для використання західної далекобійної зброї для ударів по території РФ. От конкретна проблема. Інша річ, що у республіканців, на жаль, немає консенсусу в питанні підтримки України. Є активні прихильники України, от як ті конгресмени, Макколи і деякі інші, а є ті, хто взагалі проти підтримки України. А Трамп десь посередині. І у нього немає чітко визначеної позиції щодо підтримки України, що засвідчили ці дебати. От така ситуація. Тому чогось нового, принципово нового по Україні я на цих дебатах не почув. Але, ну, в принципі, Оця умовна послідовність, вже хоча б відносно визначеність, ну, по Камалі Харріс вона більш очевидна, по Трампу менш очевидна, але, ну, хоча б те, що він говорить про те, що він буде за переговори, ну, нам до цього треба готуватися. І, в принципі, наскільки я розумію, українська сторона має це на увазі, готується до цього. Ну і, безумовно, при всій різниці ідеї і пропозиції обох кандидатів, українська сторона буде контактувати з обома кандидатами. І, ну, схоже, що наш президент, він про це сказав, ну, спробує зустрітися з обома кандидатами під час свого візиту в США. Трамп хоче в перспективі домовлятися з Путіним. Як він хотів і під час першого свого президентства. Не вийшло. Намагався, декілька разів зустрічався. І зараз Трамп не хоче спалювати, скажімо так, містки, канали комунікації, там, перспективи своїх подальших відносин з Путіним, якщо він стане президентом. А якщо він скаже, що він за перемогу Україні в цій війні, ну все. Він тоді вже ворог для Путіна, а він не хоче бути ворогом для Путіна. От Трамп, він бізнесмен. Бізнесмен в політиці, у якого немає домінування цінностей, ціннісної позиції. От в чому проблема. У Байдена, у Камали Харріс така ціннісна позиція вона є. Там є нюанси, скажімо так, надмірна обережність, непослідовність їх політики підтримки України. Ну, є така проблема. Але все ж таки є ціннісна позиція. Україні треба допомагати. Тому що це демократична держава, яка воює з авторитарним режимом, тому що це відповідає інтересам США, стабільності, цінностям міжнародного права і так далі. У Трампа нема такої ціннісної позиції. І тому я не здивований, він же і раніше. Це ж не перший раз така ситуація відбувається. Він і раніше, коли його запитували про підтримку України, він теж ухилявся або казав про те, що ми будемо допомагати, але в вигляді кредиту, ленд-лізу. Знов таки от бізнесова позиція, а не ціннісна. А то в даному випадку, ну, очевидно, що да, він хоче замирення, хоче компромісу з Путіним, а не перемоги над Путіним. Ну, я думаю, що її позиція по відношенню до Путіна, до путінської Росії приблизно така сама, як і у Байдена. І це позиція Демократичної партії США, істеблішменту цієї партії, я б сказав, ну те, що називають іноді deep state, глибинна держава. Це і експертне середовище, чиновники високопосадові, які працюють в Держдепартаменті, в ЦРУ, в Міністерстві оборони, в Агенції національної безпеки. Вони формулюють зовнішню політику США. І це, в принципі, така, я б сказав, стала традиційна політика США. Підтримка демократичних союзників Сполучених Штатів, підтримка безпеки в Європі, європейських партнерів І, безумовно, підтримка України. Інша річ, що далі виникає купа обмежень, невизначеність щодо перспективи членства України в НАТО, коли це буде. Обіцяють, але, ну, очевидно, що не зараз. Да, от, щодо перемоги України, нібито за перемогу України демократи, зокрема і Камала Гарріс, але що вони розуміють під перемогою? І ми ж бачимо, що, ну, позиція Байдена була, щоб Україна не програла в цій війні. А от чи є у нього стратегія перемоги над Путіним? На жаль, відповіді немає. І це слабке місце Байдена. По Камалі Гарріс ми не знаємо, я б сказав, відповіді щодо її тактики, перших кроків, стилістики її політики, тому що вона себе, ну, не проявляла активно на посаді віце-президента США в питаннях міжнародної політики. Тому можна прогнозувати, що стратегічна лінія, зокрема щодо підтримки України, вона буде продовжена. Оце можна чітко прогнозувати. А от якою буде тактика, якими будуть конкретні кроки? Ну, зараз йдеться, наприклад, про питання надання дозволів Україні використовувати західну далекобійну зброю по російській території. Ну, ми всі сподіваємося, що найближчим часом, хоча б частково, це питання буде вирішено. Але так чи інакше, от питання червоних ліній в відносинах з Росією і в підтримці України, воно залишається відкритим. І на перспективу, наприклад, от дуже актуальне питання про те, чи можна збивати російські ракети і безпілотники над територією країн НАТО, тому що вони туди залітають. Поки що в НАТО бояться, в США, в Білому домі бояться це зробити. Бояться, що це стане приводом для військового конфлікту між Росією і Заходом. Я думаю, що це не так, але тим не менш такі побоювання є. І от питання, які обговорюються в експертних колах, чи буде Камала Гарріс більш рішучою, ніж Байден? Тому що обережність Байдена стала вже таким мемом, таким стереотипом, всі це вже давно розуміють. Те, що він сприймає Росію як Радянський Союз в часи Холодної війни, а Камала Гарріс належить до іншого покоління. І тому от я думаю, що головне очікування, що все ж таки, можливо, Камала Гарріс і її команда, вони, ну, якщо вона стане президентом, вони будуть більш рішучими, ніж Байден. От це зараз, скажімо так, головна тема, навколо якої йдуть дискусії. Ну, насправді ми не так багато знаємо Камалу Гарріс. От вона завжди була в тіні Байдена. Ну, так сталося. Так буває. Це давня історія. От коли Байден був віце-президентом США, він був більш помітною фігурою. Ну, в Україні, у всякому разі. Тому що Обама не хотів займатися українським питанням, і от він дав карт-бланш Байдену. Хай Байден займається цим проблемним питанням.
А от Камала Гарріс була в тіні. Вона була, це теж одна з американських традицій, хоча не завжди працює, вона була таким віце-президентом, який був непомітним. І тому ми мало про неї знаємо, от якою вона є. Тому що, ну, коли вона була там на інших посадах, а не в Білому домі, ну, це була і трохи інша історія. А тут все ж таки вищий рівень. І тому зараз всі придивляються до неї. Я думаю, що от те, що ви згадали, її реакція, зокрема, вирази обличчя, думаю, що це з одного боку відображення характеру Камали Гарріс. Ну, знаєте, коли є темперамент, особливості поведінки, емоційної поведінки, це дуже важко штучно зробити. Можна, але над цим треба працювати довго. Як правило, або у людини є якісь органічні реакції, природні реакції, або, ну, скажімо так, буде помітно, що це трошки награно, фальшиво, штучно і так далі. От навіть Путін звернув увагу, коли він сказав, причому я думаю, що він збрехав насправді, що він підтримує Камалу Гарріс, але що він сказав як аргумент? Заразительний сміх, як він сказав. Заразительний сміх Камали Гарріс. Я думаю, що це теж не випадково. Це привертає увагу. Я думаю, що в команді Камали Гарріс звернули увагу на те, що у неї є свій body language. Оце теж американський термін «мова тіла». В даному випадку вираз обличчя – це мова тіла. І це привертає увагу публіки, зокрема. На це звертають увагу, на це реагують. От як реагують на агресивність Трампа, дехто вважає, що це рішучість його, послідовність, а декого навпаки, це відлякує, це, ну, скажімо так, для них це просто аргумент, що з такою людиною не можна мати справ і не можна допускати на найвищу посаду в США. От Камала Харріс, вона і своєю іронією, своєю от такою емоційною відкритістю, я думаю, вона привертає увагу. Можливо, це одна з причин її певної переваги на цих дебатах. Оце спрацювало. Я думаю, що, можливо, були такі поради її радників перед дебатами, але часто густо це була реакція. Але в даному випадку це дуже добре спрацювало, саме з Трампом. З Трампом не обов'язково вести дискусію словами. А для публіки можна продемонструвати своє ставлення навіть виразом обличчя. І це добре спрацювало на даний момент. І взагалі, я думаю, що от певна така емоційність Камали Харріс, можливо, її більша відкритість емоційна, поки що працює на її користь.